Попри воєнний стан, регіональна економіка зберегла динаміку розвитку, втрати ринків збуту і ризики для бізнесу не завадили більшості підприємств відкривати нові робочі місця, інвестувати у виробництво, вести чесний облік і відповідально сплачувати податки. Ці зусилля нині мають реальну ціну – безпека, армія, громади, майбутнє.
Завдячуючи платникам податків Івано-Франківщини, до кінця цього року буде залучено орієнтовно 42 мільярди гривень податків і зборів до усіх бюджетів. Якщо взяти в розрізі, то це буде 15,6 мільярда гривень надійдуть до державного бюджету, 12,8 мільярда гривень до місцевих бюджетів, а і також 13,9 мільярда гривень єдиного внеску до Пенсійного фонду України. В порівнянні з попереднім роком поступлення зростуть на 7,2 мільярда гривень, що у відсотковому відношенні складає більше 20% зростання.
Територіальні громади також намагалися розширити власну базу оподаткування, аби віднайти резерви для забезпечення стабільних надходжень місцевих бюджетів. Позаяк це фінансова основа місцевого самоврядування та інструмент життєдіяльності і соціально-економічного розвитку громад.
Місцевих бюджетів надійде також збільшення складе 2,1 мільярда гривень, що, зокрема, 2 мільярди буде забезпечено до обласного бюджету та 10,8 до бюджетів територіальних громад. Коротенько, структура, які податки у нас є пріоритетними, завдячуючи яким найбільше поступлення. Це є рентна плата за користування надрами, що складає в структурі 23%, 24% податок на додану вартість, 19% податок на доходи фізичних осіб, 20% військовий збір і 11% податок на прибуток.
Як наголошують у податковій службі, нинішнього року усі галузі забезпечили ефективне надходження податкових платежів до бюджету. Низка секторів регіональної економіки навіть демонструє пожвавлення власної фінансово-економічної діяльності. Михайло Берзень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.